У нас отака плата. Це плата, до якої пред'яв більше, чим не пред'яв. Чого? Розказую. Це побутова плата. Оцей алюміній треба вам зняти. Оцей весь. Можете не знімати. Нам вигідніше буде самим його зняти. Алюміній дорожче, ніж плата. Оці конденсатори вам треба зняти. Це сто відсотків, без варіантів. Оцю котушку треба зняти. Можете її випалити, там буде шість грам міді. Ну, не дуже інтересно, але люди випалюють. Оцю ось штуку треба зняти. Бо це що? Правильно, бо це залізяка. Оцю котушку треба зняти. Ну цю котушку знімати вже більш цікавіше. Її можна випалити, і тут правда буде трохи міді. В общем, яка ситуація? Роз'єм. Треба зняти. Плата должна бути платой, а не кучей. Як оця штука називається? Тільки що забув. Тож забув.
Угу.
Стецько, а ти помниш? Напиши в коментарях, обхер нас. Так. Далі. Оця плата. Остались білі мікросхеми. Тут уже по вашому бажанню, кусать їх чи не кусать. Так, долізли до комп'ютерної плати. Ось. Плата нового зразку. Приймаємо? Понятне діло, що приймаємо. І оцю приймаємо, і оцю приймаємо. Так що, якщо є комп'ютерна плата, пропонуй, залюбки купимо. Да? Ось бач, опять плата, до якої претензій немерено. Котушки не зняті, алюміній не знятий. Але це більше в ваших інтересах, чим в наших. Так що, не хочете знімати котушки, ми познімаємо без проблем. І алюміній теж познімаємо. А там далі вже вам вибирати, як правильно це все робити. Бач, історія та же. Алюміній оставсь, котушки остались. Так, посилку розібрали. Погнали далі, ви не забули підписатися, правильно? Я думаю, правильно.
Женя.